Saluta tutti, Guido. Un saluto devi dire ai miei amici.
Un saluto ai miei amici.
Sì, anche i miei. Ti salutano, ti conoscono, eh?
Eh sì.
Una si chiama Alla, altra Maxim, ha detto salutare. Perché io ti faccio vedere come sei nel video. Ti conoscono loro. Vieni qua, piano piano.
Sì, perché prima era diverso, ora invece devo stare attento.
È vero. Дорогенькі мої, вечеря, 8 година ввечері, і ми сідаємо за стіл. Я також дуже люблю дивитися, що їдять і українці на вечерю. Я теж деякі канали дивлюся, і мені дуже-дуже цікаво, і ви, напевне, теж хочете подивитися, що я буду їсти на вечерю. У мене після багатьох років в Італії дуже все помінялося. І от бачите, в мене є ось така бульба, я її завжди вару в мундирах. Зварила я 8, мені здається, була то, що мені поміститься на дно в одної, в такій в каструльці. Я її ставлю в холодильник. От ми 4 з'їли і 4 завтра ми з'їмо, тому що я би хотіла зараз оцю картоплю їсти з цим, але я не хочу сковорідку мазати і підігрівати. Не хочу підігрівати. А в нас дуже багато такої інсалати є. Бачите, от така руколя, таку саму, як їдять на Україні, така самісінька. Вона вже помита. Вона вже помита. Я купляю або руколю, або купляю ось така валер'яна. Не валер'янка, а називається валер'яна. Вона у нас в Копі продається, вона так само вже помита. І я завжди купляю інсалата, яка дуже темна на колір. Бачите, вона така темна, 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 і вона дуже має багато вітамінів. Є у нас отаких дві тарілки повних. Не дуже мені хочеться зараз їсти ту інсалату, тому що вже холодно. І мені просто не хочеться, мені хочеться багато чаїв пити. Дивіться, який я чай купила. Оцей чай був знижка, 4 з чимось коштував. Я купила за 3,80. Там, бачите, ось так. Тут є 20 пакетиків по 50 грам. І він дуже добрий. Він дуже добрий чай, бо я з лимоном, я тепер з літа, як почала робити то естате, то я почала його пити і на сніданок. На сніданок мені дуже подобається, але я даю дуже-дуже багато лимона. У мене тут лимона багато є, бачите, всякі такі лимони в мене є. І маленькі, і великі, всякі лимони є. Що я вам хотіла ще показати? У мене ось така є, яка мені вже срок годності закінчився, я забула про неї, така олійка. Я її почала, хоч трошки срок годності закінчився, нічого, але я її починаю, я її не хочу викидати, я її починаю отут вживати по чуть-чуть на сковородку на дно. На дно, щоб так прямо її трошки яйце піджарити або що-небудь ось таке. А ми сьогодні будемо їсти ось таку кришенцю.
Такий сирочок свіжий, це з кози. Це з кози. Я його дуже часто купляю, він дуже добрий, дуже смачний, і ми дуже його любимо. І будемо їсти з таким хлібом чорним. Бачите, це не бородинський хліб, тому що бородинський хліб має дуже-дуже багато всякої інгредієнтів, багато цукор має всередині, дуже багато всього має. Отакий хлібчик у нас продається на пів кілограма. Бачите, він пів кілограма, і кілограм коштує 5,80. Я 2,50 за пів кілограма плачу. І він є з пічки на дровах, прямо не електрична, а дровах. Отак як в селі колись пекли чорний хліб. Це настоящий чорний хліб. І він дуже сильно смачний. Він має таку тверду шкірку, бачите, це вчорашній, а це сьогоднішній. Ми купили, вже на завтра буде. І ось так. І він таку має чорну шкірку, і він так пахне, і він такий чорний-чорний. Це не мішана, бо деколи мішають білу муку і дають полову таку. Я ходила на курси, я знаю, лікарі пояснювали, як роблять хліб і який хліб краще купляти. І розказували, що є навіть, як ви побачите, написано integrale, в Італії integrale, це означає цільний хліб, інтегральний. Як ви побачите такий білий хліб з такими крупинками, такими чорними крупинками, це означає, що він мішаний, що він мішаний. Дали вам білої просіяної муки і додали вам цієї полови. І ось так. І це не добре. І ми зараз будемо їсти багато грушок, бо грушок я дуже багато накупила. Я купила 2,5, 3,5 кілограми грушок. І ми сьогодні дві на обід з'їли. Вчора чотири я з'їла. Бачите, вони такі тверденькі. Вони не гнилі, вони таку мають трошки такі, ну, таке вже, ну, таке от, побилися вони трохи. І зараз ці грушки ми будемо їсти з отим сиром. От цю картоплю я не хочу розігрівати. Я не хочу розігрівати абсолютно. Ми зараз ось так от візьмемо, ну, я, коротше, зараз не хочу переставляти, ми зараз це все на стіл, бо тут олійки багато, я ще й полила тою олією, бо то все, що в мене залишилося, це на завтра. Завтра підігрію і все. Йдемо скоренько, бо я вже так їсти хочу, що... Наша вечеря, дорогесенькі мої. Це моя ялиночка. Вона 2,40 висока, вона дуже-дуже висока, як бачите, до самої гори. От тут в мене трави такі є, вона вища за холодильник, як бачите. Я просто навіть кінчик не дістану, так кінчик зігнутий такий. Тут в мене ще не докінчено, бо тут ще має бути, бачите, ось тут ще має бути така стіна, тут ще цей угол, він ще зовсім-зовсім не закінчений. І ось так, вона так гарно блистить, цукорків ще поки що нема. Але я не знаю, чи я буду ставити. Оце не потрібно тут, я просто так причепила, що треба її відчепити. Це просто не тут, але вже нехай стоїть. Я тут ніяких іграшок, ніяких бомбочок я не буду ставити.
У неї дуже багато світла є. Світло міняється на різні, скоріше, пізніше, <laughs> помаліше, але вона ось така, така дуже гарненька і мені дуже-дуже сильно подобається. Так я вам сказала, вона вузенька, тоненька, її можна перенести, її отак берете, бачите, ось тут. Берете і несете. І це от дуже-дуже таке, воно з желіза, таке якісне, таке як дерево, бачите, такі має ось такі натуральні. Отут вона дуже-дуже сильно натуральна, похожа така на дерево. І вона тільки ось тут, в неї тільки ось тут, вона ніколи вам не перевернеться, отут вона розділяється на дві половини. Гілочки вже зроблені так, як має бути, їх не треба ні витягати, ні нічого. Вона на дві частини і ставиться в ящик, і на цьому кінець. На цьому кінець. І ось так. Гарненько, гарненько, гарненько. І тут ми зараз будемо їсти. О, дорогенькі, я зовсім не хочу навіть, я не знаю, чи я ту і сала, ну, може з'їм, може олійки чуть-чуть, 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 тому що вже тут так багато олії, ось тут так вже багато тої олії, що я вже прямо не хочу. А оцта хочу, оцету хочу дати багато, тому що оцет можна дати. <laughs> Оцет калорій немає. Ой-ой-ой, баста, баста, баста. І ще от грушки будемо їсти зі сиром, так як я вам сказала, ми маємо дуже багато всього. Чомусь хочеться ввечері солодкого. І ми, ось, наприклад, ми ввечері їмо дві-три, бачите, з Тунізії, які гарненькі. Я дуже багато тих коробок купила ось таких. Вони дуже натуральні, там цукру зовсім-зовсім нема. Це не з Турції. Тому що з Турції саме найгірше з Турції. Ви читайте інгредієнти, і там написано, що всередині є. І багато цукор, є олія, дають олію. І пізніше ще як не вистачить, наше таке прошуто є, але ми вже його, напевно, не будемо їсти, бо ми вже на обід чуть-чуть ще поїли. Отаке от Сан Даніелі, це називається, як воно називається? По-українськи прошуто це є хамон, хамон такий. Отой хамон я ніколи не купляю, бо він дуже дорогий. Тепер була оферта і 29 євро. 29. А так 36 євро у нас Сан Даніелі, оцей несолений, такий самий найкращий. 26 це я прямо ніколи не купляю. Я чекаю, коли буде оферта. Тому що неможливо купляти, неможливо купляти. І così. Acqua frizzante, тому що я хочу frizzante. Я не знаю, вже на обід ми їли. Що ми їли сьогодні? А, їли оцей макарончик такий. А тепер хочеться прямо frizzante. Я отака вода у нас є, отака Лєти. Я завжди її купляю. Як купляю? Ми її не п'ємо завжди. Ми п'ємо от Ева. Ось така вода, бачите, Ева, наприклад, або Санта Анна. А отака з тими, як вона називається? З бульками, вона мусить бути, бо як хочеться пити, я хочу тільки такої frizzante.
Ой, яке це задоволення. Хто живе в Україні, вона не є газована, вона така вже з-під землі виходить легенько-легенько газована. Легесенько газована. Я, напевне, я не знаю, я їсти прямо не хочу. Так як маєш італійця, то він мусить сідати в 8 годині точно-точно їсти. А я би була сама, то я би так з'їла оцей тільки сирочок з отакою грушкою. Бачите, я її вже почистила, вона м'ягенька-м'ягенька така. А? М. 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 Мені прямо хочеться ту грушку вже їсти. Ну, але спочатку з'їм оцей, perché це теж, ця брускета теж дуже сильно смачна. Вона дуже смачна. Хто рибу не любить, скажіть мені. Рибу всі люблять. Дуже смачна риба завжди. Яка би вона не була, це ще ось така натуральна. Це не є тюлька. Це похоже на тюльку, але вона інакша, вона з оцетом, вона не має смак тюльки, бо тюлька тільки солена, а це зовсім інакше. Неспори в нас цвітуть. Ось ці помідори. Ой, які вони гарні, які вони великі. Come rossi, guarda qui, Guido. Їх треба їсти, вони їдяться так, як ще зелені є навіть, як помідори. Вже достигають. І жовті так само є. Вау! Тут барис дуже красивий. Ой, як робить. Газету взяли, зараз будемо читати і будемо пити кафе. Нема.
La piglia la pasta?
А? No, no, dolce non voglio. Він мені завжди угощає солодким, я не хочу. No, no, prendiamo caffè e basta. Guido, sì.
No, no, no.
No, no, ti fa male.
No, non mi fa male, no.
Ce l'ho caramella buona.
No, non mi fa male.
Ecco macchiato.
Me lo senti per favore, dai, un dolcino.
Grazie. Ce l'hai diabete? Oggi abbiamo preso questo dolce. Come si fa? Buono? <laughs>
Fatto città mi portato buono.
Ah. Ah, захотів і дуже сильно захотів. Я нічого не беру, бо я поправляюся, я не хочу. Я газету взяла. Він сьогодні булочку солодку, і це не добре. І я зараз подивлюся тортелі, чи ще є, чи нема. Avete tortelli ancora? Ah, va bene. Com'è?
Quanti gliene serve?
Otto prendo. Тортелі, йду забирати сеньора додому. Йдемо додому. Купила я тортелі. Bene. О, bene, bene, Guido. Він скільки піци з'їли в Італії? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Guido. Ma te vedi? <laughs> In Italia si mangia pizza, ma тут вони отак понакидали, тому що я не знаю чого. То тільки отут завжди так є, так нема ніколи, щоб біля бідона викидали.
В Італії піцу їдять завжди ввечері, дуже багато людей.